Вперше бюджет був прийнятий без розгляду бюджетним комітетом. Але це не саме страшне. От зараз у нас передача відбувається в академічній спокійній манері, а...
Чому? Бюджетний комітет засідав і розгляд був проведений.
Ні, ні, даруйте, не було, не було рішення. Але зараз не про це, не про це мова.
Ну, був, був.
Дивіться, от ми засідаємо, відбувається зараз у нас спокійна розмова, а країна вирує, підприємці, представники місцевого самоврядування, інші активні громадяни. Бюджет опублікований наполовину. Бю- закон про державний бюджет опубліковано без додатків. На сьогоднішній день це вперше таке в країні відбувається, коли опублікується половина закону. Більше того, ви знаєте, сьогодні відбулася дуже така непроста погоджувальна рада, і багато депутатів з різних фракцій заявляють аж до того, що є ознаки фальсифікації законопроекту, який був проголосований у Верховній Раді, є розбіжності з тим, що опубліковано сьогодні. Швидше за все, ми стаємо перед колізією втрати керованості країною з таким бюджетом. Як ви бачите вихід з цієї ситуації? Яким чином виправити це, повернути бюджетному процесу легітимність?